До нього війна прийшла на поріг ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Моє село знаходиться від Мар'їнки в десяти кілометрах. В один прекрасний ранок почався обстріл з граду сусіднього села.
Війна забрала у його сім'ї все.
Будинок батьків розбили, розбили артилерію, квартира дружини також, там вже нічого живого немає.
Війна його змусила зненавидіти тих, кого колись поважав.
У мене перший тренер мій з ем ем а, я там перевіряв інформацію, він загинув в тому році, ну, за сторону підарів.
Володимир Бойко, професійний військовий, пройшов усі гарячі точки. Зокрема, його підрозділ тримав оборону міста Макарів на Київщині.
Ми сильно відчули на собі, що таке танк.
Має чимало перемог на професійних змаганнях. Боєць з базою борця.
Так що сильно мене хай не б'ють, щоб я не заборов нікого. <laughs>
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best. There ain't no one like us. Are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best. We the best, best. No contest. My clique is the best. We the
Наш наступний герой – це людина, яка захищала місто Макарів, не даючи ворогу просунутись далі і взяти в облогу правий берег міста Києва. Давайте познайомимося з ним поближче. Бажаю здоров'я, друже.
Привіт.
Ходімо, поспілкуємося. Розкажи, будь ласка, чому ми тут?
Ну, саме тут, саме в цьому місці в мене трапився перший вогневий контакт з ворогом під час цього повномасштабного вторгнення. Тут ми вперше, так сказати, вступили в бій за оборону міста Макарів. Наша задача була вийти на їхні позиції і далі зайняти ці позиції.
Де це було саме?
Наказом командира я зайняв свій сектор з цього флангу. У мене був підствольний гранатомет ге пе двадцять п'ять на а ка есі стояв. Працював одним вогом, зробив постріл. Потім після цього був відкритий вогонь. Зманеврував е, за деревом і прибіг, зайняв ось тут. Тобто я заліг полубоком, і ще дві ГПшки. Одну зробив постріл, другу сторону ворога, тобто звідки була, був стрілецький бій. Ми бачили, тобто, візуально один одного, вони там перебіжку робили, теж сміщалися, з фланга на фланг робили переміщення.
І поки Володимир з побратимами вели стрілковий бій, позиція ворога була виявлена. І по ній вже наводилася українська арта.
Тобто ви їхали, ви, виходить, що ви вперлися, ви побачили ворога, да?
Да. Да, ми побачили ворога, ми зупинилися, спешились і почали діяти. Нами була скоординована артилерія, ліг пакет е, граду по їхнім позиціям, от якраз в тому секторі. Десь хвилин п'ятнадцять ми затрималися, і тут була не сама найкраща точка. І було прийнято рішення, Б Т Р ми е, трохи відкатилися назад десь на метрів п'ятсот, і там уже зайняли більш вигіднішу е, позицію.
Пропоную поїхати в зал і по дорозі продовжити спілкування про Макарів і про війну.
Все, добре, поїхали.
Ви видвинулись на Макарів. На твою думку, це було важливе стратегічне завдання?
Якщо б ми не виконували ці, цю задачу і не виконали б її, то було б набагато ситуація гірша. Ми їх стримали і ми заставили їх свої основні сили направляти через інші маршрути, де вже наша авіація вже контролювала ці дороги. І ми просто їх зажали, так сказати, в тіски такі і розбивали їх на дорогах, які скоординовані нашою артилерією.
Колони російської техніки вперлися в макарівську оборону. Весь березень росіяни безуспішно штурмували позиції Збройних сил.
Танки в них, вони просто мінялися отак от конвеєром. У нас там була возвишеність, центральна вулиця. Вони виставляли свої танки і просто рандомно відпрацьовували, де плюс-мінус було наше скупчення. Ми сильно відчули на собі, що таке танк. Тому що вони працювали по нам два тижні просто отак от. Потім були ситуації, коли вони просто не орієнтувалися по ходу на місцевості. Було таке, що виїжджав їхній ЗІЛ, прям до нас їде на зустріч. Ми просто розбирали його. Вони взагалі не придержуються ніяких правил війни. Було таке навіть, що вони цепочкою вишиковувалися в одну лінію з білим прапором, але ніхто не подавав ніяких знаків. Я думаю, розраховував на те, що ми зараз побачимо білий прапор і підемо до них на зустріч, якоби забирати полонених. Екіпаж сідав в свої танки і починав просто відпрацьовувати по нам.
Багато людей не встигло виїхати. Як воювати, коли поруч в будинках є люди? Це ж страшно, тому що працює танчик, да, і він інколи попадав в...
Да, та, танчик просто розбирав будівлі. Цивільні вони не розуміють, вони думають, що якщо, якщо вони сидять в хаті, то вони в безпеці. Ну це ж не так. Ми їм це об'ясняємо, ну не всі розуміли. Хто хотів, ми їх забирали в тилову зону. Росіяни, варвари ще ті. Ми вже були на їхніх позиціях, і там були просто чоловіки наші цивільні, можливо, з того ж самого Макарєва, просто зв'язані очі, зв'язані руки і просто куля в затилок.
Давай згадаємо перші дні, де ти зустрів цю війну?
Я був у відпустці після виїзду на бойову задачу. Ми в складі дев'яносто п'ятої Бригади виїжджали, працювали під Горловкою в районі К П В Майорська. Рахувався як у відрядженні і пробув там чотири місяці. Це до повномасштабного. Потім нас розпорядженням, наказом вивели. Я вернувся в місце своєї дислокації. Коли почалася війна, я вийшов з відпустки. Це було двадцять четвертого лютого на ранок, ну, зрозуміло, двадцять четвертого лютого вся країна стала на ноги. Так же само в п'ять утра мені дзвонить начальник групи, каже, швидкий збір, максимально швидко на П П Д. Я їду в частину, там ми швидко пакуємося, отримуємо Б К, спорядження, зброю і видвигаємося там в задану точку для доукомплектування. Комплектувалися ми десь три-чотири дні і чекали бойовий наказ. Задача була витіснити ворога з міста Макарів і зайняти там оборонні рубежі. Я вважаю, цю задачу виконали максимально на сто відсотків, справилися майже без втрат. Конкретно наш підрозділ, я думаю, ми не понесли втрати, тому що в нас було доволі непогане злагодження. Я з ними знайомий по три-по чотири роки, і ми з ними неоднократно там відпрацьовували ту же тактику, ту же вогневу підготовку. І я думаю, це дуже великий фактор зіграв того, що ми один одного знаємо і ми працювали злагоджено. За рахунок цього понесли дуже мало втрат.
Контракт із Збройними силами Володимир Бойко заключив ще у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз служить військовим інструктором, старший сержант.
Як взагалі у тебе виникла ідея стати військовим? Розкажи, будь ласка, про це.
Моє село знаходиться від Мар'їнки зараз десять, десяти кілометрах. Раніше був час, коли я там їздив в зал в Мар'їнку боксерський, то есть на велосипеді, то есть утром виїжджав, крутив, так сказати, педалі, займався спортом, їхав на тренування, їхав назад. Я наскільки близько був до е, цього всього, я це все бачив, як це все відбувалося, як відбувався весь конфлікт, з чого він починався.
Про чотирнадцятий рік ти кажеш, да?
Да, чотирнадцятий рік, е, я якби, мені там тільки сімнадцять-вісімнадцять років, починалися якісь дії, да? Бачив техніку, люди не могли зрозуміти, що відбувається. Тобто, ну, попередньо, е, опять же, до цього ніхто не відносився всерйоз. Всі думали, що, ну, як завжди, що все там щось, якісь там заворушки, якісь там конфлікти, все як завжди. Но це все переросло е, до того, що навіть у нас в селі відбувався референдум. В один прекрасний ранок почався, почався обстріл е, з граду сусіднього села. Просто кудись він, блядь, ліг. І буквально через два дні появилися вже наші сили, е, зайняли оборону за селом. Е, вже були бої за Мар'їнку, і наші хлопці зайняли вже Мар'їнку. Були бої там за, за аеропорт, дуже чутно було. Були точки У працювали, у нас там також це ми з дві тисячі чотирнадцятого року це все, так сказати, відчувало на собі. Батьки мої також виїхали звідти, зараз наші будинки там стоять.
Будинок батьків розбив, розбило артилерію, квартира дружини також, так сказати, там вже нічого живого немає. Вся сім'я і вся рідня залишилася без будівлі, домівки взагалі. Всі зараз тут біля мене, самі близькі.
Його сім'я тепер у безпечному місці, а він воює проти тих, хто зруйнував ландшафт його дитинства і юності.
Так як я бачив те, що відбувалося у дві тисячі чотирнадцятому році, вже приходило розуміння, що відбувається. Ну, паралельно, да, займався спортом. У дві тисячі шістнадцятому вже з'явилися мене знайомі військові. Тобто вони пропонували, давай в структуру, Збройні сили, пробуй. І в дві тисячі сімнадцятому році я підписав контракт і опинився в Житомирі. По цей день без перерива виконую обов'язки свої як військовослужбовець.
Кажуть, зрадник гірше ворога. Найбільше у цій війні Володимира розчарували ті люди, біля яких він формувався і ріс.
Так як село моє дуже близько знаходиться від самого Донецька, самі розумієте, що там дуже багато людей перебулися. Да? Частина людей, це відсотків сорок, вони просто або переїхали туди, або переїхали на сторону агресора, з якими воюємо, блядь. Навіть ті ж однокласники, з якими я сидів за одною партою, вони деякі опинилися в ролі військового в той же дирі. У мене перший тренер мій з ем ем а, я там перевіряв, так сказати, інформацію. Він загинув в тому році, ну, за сторону е, підарів.
Він був типу військовим з Д Н Р, да, там, чи...
Так, да, він, мабуть, вступив туди е, в році п'ятнадцятому і ніс там службу. Зараз він десь удобряє землю під Горловкою, мабуть, десь в тому районі.
Якщо ми будемо порівнювати Схід і повномасштабну війну, наскільки вона, ну, відрізняється?
Як вам сказати, ми пройшли злагодження, да, виїхали до, ну, до повномасштабного, да, в зону ООС, все, зайняли спостережні пункти, ВОПи, ті несли службу, то есть контролювали сектора. Бувало, що підери, звісно, просипались, працювали на відстані, там з А Г С могли відпрацювати. Якщо дистанції там, на моїй конкретній позиції відстань була до ворога вісімсот метрів, стрілецької зброї, то есть вони не доставали, ми навіть не відкривали вогонь один по одному. Сусідні позиції хлопці там були чуть ближче, вони там працювали як в тіру.
А от якщо ми беремо повномасштабну?
Тут все було на маневрах. Тим більше ті перші, перші дні було багато незрозумілих речей, де, хто, що, тому що росіяни взагалі там з їхньої сторони було скільки дуже тупих ситуацій. Вони просто виїжджали, від, вони не орієнтувалися на місцевості, не орієнтувалися по карті. Вони, вони навіть деякими моментами по глупості виїжджали на наші позиції, ми просто їх розбирали і ми їх двохсотили.
Від того, що вони просто не орієнтувалися і не були зібрані.
Так як ти з Донеччини, в тебе є бажання деокупації Донбасу, і, на твою думку, як там тебе будуть зустрічати?
Бажання велике, але ті люди, які залишилися там, я б не хотів би їх бачити громадянинами України.
Тому що вони переобулися, да, і
Вони перебулися за десять років, зараз вже дві тисячі двадцять четвертий, це, ну, скоро буде десять років цього конфлікту. Громадян України там уже не залишилось. А ті, хто не захоче залишитися громадянами України, я думаю, їм, їм або їхати далі, перебулися.
хай, хай їдуть до бурятів, да?
Да, хай, хай їдуть до бурятів, да, я, я, я вважаю так.
Ну, тут видно, що з фізухою все в порядку. От, є питання з вагою, але я впевнений, що це не буде завадою для того, щоб гарно виступити. Тепер можна поспілкуватися. По-перше, я хочу від проекту Pitbull Fight подарувати тобі цей коптер. Я думаю, він вам стане в нагоді. Тримай.
Дякую велике, да, нам пригодиться.
Давай почнемо спочатку. Розкажи, будь ласка, в якому віці і який спорт з'явився в твоєму житті?
Тому це був клас шостий. Е, у нас з'явилася в селі секція з греко-римської боротьби. Всі хлопці, ми всі туди ринулися, потім всі трошки потренувалися і відсіялась велика кількість людей. Ми там ходили в трьох-чотирьох, мабуть, займалися з тренером там два-три роки. Їздили там на змагання районного рівня, обласного. То до восьмого, до дев'ятого класу греко-римською боротьбою займався.
А потім?
Потім був технікум уже після дев'ятого класу. Брат у мене був, ходив на дзюдо, запропонував також підхватити цю тему і також пішов до його тренера. Я ходив на дзюдо, думав, буду дзюдоїстом, вийду на якийсь рівень, але я почав займатися, тож да, класна боротьба, дуже, ну, гарно допомогла потім в перспективі в змішаних єдиноборствах. Після того я ходив на дзюдо, захотів чогось більшого. Була секція ем ем а, Сходив, запитав, поспілкувався з тренером і пішов на ем ем а і зрозумів, що я хочу більше правил, більше дозволеності в бою. Хотів бити, боротись, щоб хотів бити колінами, хотів бити руками в партері, в стійці, і побачив, що тут в ем ем а це все можна робити. Потім почались е, перші змагання. Тренер також запропонував там виступити по любитель, любителям.
Після серії любительських турнірів у його житті врешті трапився шанс вийти на професійний ринг.
Я не відмовився, тренер каже, та поїдемо, там нормальний суперник, все порядок. На ей сі бі Young Eagles був, це був, я не пам'ятаю, чотирнадцятий або п'ятнадцятий рік. Ми поїхали на цей турнір. Перший раунд я там ще працював, получало щось, а в другому раунді я програв на гільйотину. Тобто, ну, це була недоработка, так сказати, навичків. І зрозумів, що це рановато. Рановато я поїхав на цей турнір на такого рівня, да.
На більш, да,
І я тільки почав з поразки, виходить, і погіршив відразу собі там рекорд, да, моментально.
рекорд.
Я трохи, ну, молодий, юний був.
Я думаю, що, по-перше, було присутнє ж бажання.
Да, да, бажання.
Правильно, тобто це вже такий рівний поєдинок, і завжди ми хочемо якось, ну, себе проявити в цьому. Далі, ну, наступні бої.
Да, потім десь рік-два ми плотно тренувалися, чисто катали греплінг, змагання по греплінгу.
Після чого Володимир знову почав виступати на турнірах – любительських і професійних.
Давай тоді проговоримо про саме, ну, найважчий бій в твоїй кар'єрі, на твою думку.
Е, мабуть, я недооцінив е, такий Владислав Калюта з Дніпрорудного, да. Тобто я був road дабл ю дабл ю еф сі, тобто по ем ем а, Бердянський турнір був ще, це дві тисячі сімнадцятий або шістнадцятий вже.
Угу.
І я недооцінив його, що він, ну, непоганий ударник, і ми тільки почали бій. Так вийшло, що він мені одразу хайкіки почав відпрацьовувати. Я перекрився на великій відстані, і він, тобто, через мою же нога і через свою же руку я наніс собі зразу гематому, почав запливати глаз. Ну, я думаю, кожен спортсмен знає, що таке поганий настрій. І морально-психологічно трошки, трошки такий, да, підсів і, то есть, програв там.
Підсів.
Після цього бою Володимир почав свою військову кар'єру. Брав участь і перемагав у змаганнях серед зе ес у.
Що це було за змагання?
Е, тож ми їздили на чемпіонат України з рукопашного бою.
Ну, з рукопашного бою.
То есть, да, да, з рукопашного бою. Також на греплінг їздили, обласні змагання були, також там призові місця займав. Тобто з хорошими хлопцями боровся, тобто вигравав, програвав. Тоді змагання, тобто обласні там змагання з рукопашного бою Житомира. Все, ми підписувалися, їхали. Тобто я там перше місце зайняв тоді, там, в вісімнадцятому році, здається. Пішов Кубок Збройних сил України, тобто я виступив, там зайняв друге місце, ну, перші два номера проходять збірну Збройних сил. Тобто ми потім підготувалися на Кубок президента, також на Кубки президента вже, тобто хороші збори були, там бій виграв, далі чвертьфінал також програв.
Скажи, будь ласка, проект Pitbull Fight, бої серед військових. Наскільки наразі це доцільно?
Це круто. Я коли тільки дізнався про це, я зразу підписався, тому що я трохи так засумував за оцим от азартом, за от цим от духом бійця, то есть хочеться проявити себе, виграти, то есть показати, так сказати, подратися, просто побитися хочеться, хочеться показати себе, доказати, от, показати іншим людям, що треба брати і робити. Я хочу е, донести до хлопців, які зараз на передових, що, от, що ми тут от, ну, от, працюємо, їбашимо, так сказати. Це ради тих хлопців, які зараз на передовій, тобто я хочу їм це передати цей дух, який я хочу показати в, в своєму бою. Тобто, що я буду йти до кінця, тобто буду працювати і тобто, задню не дам, тобто, в такому плані.
Це дуже круто. Розкажи трішки про підготовку. Як ти готуєшся до Pitbull Fight?
От буквально як тиждень трохи почав входити в тонус, займаюся з, Арто, з Артемом Мельником, він чемпіон світу, якщо не помиляюся, з кікбоксингу. Підключаю пацанів знайомих своїх, яких знаю вже не один рік, тобто ми тренуємося, спарингуємо. Виходжу, так сказати, на рівень свій, якийсь, може, колись він був, питаюсь урівнятися, так сказати, на цей рівень.
Коли б останні, ну, скільки пройшло часу після останнього поєдинку?
Два роки. У дві тисячі двадцять першому році ми пройшли, я тоді виграв на всіх наших змаганнях, я тоді виграв чемпіонат десантно-штурмових військ з рукопашного бою, потім е, був турнір Кубок Збройних сил України, я також його виграв, і Кубок Тараса Сенюка. Тарас Сенюк – це е, герой України, який служив в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
З яким настроєм ти повертаєшся в ринг? Ну, два роки все ж таки. Ти хвилюєшся?
Е, да, я думаю, кожен спортсмен знає, що це таке, що любі змагання, ти не можеш бути впевнений, ну, тобто настроєний. Ти, та, ти можеш бути настроєний, але ти все одно будеш трошки так підгорати, так сказати, десь там глиб, в глибині душі.
Ну, це ж, це, це ж нормально.
Да. Да, це нормально, це смисл того, навіщо ти туди знову виходиш.
Да? Тебе на цьому турнірі виступають також знайомі тобі люди. Це там Фізрук, Тен.
Да, да.
Що ти можеш сказати про цих хлопців? Ну, спочатку як просто як про, про знайомих, потім як про суперників давай поговоримо.
Да, ну, круті пацани, ми з ними, Тена я знаю, там з дев'ятнадцятого року, ми з ним вже не один, не одні збори з ним разом проходили, тобто по рукопашному бою готувалися там на Кубок Президента, на Кубки Збройних сил України. Тобто, крутий парень, класно, з ним весело, цікаво. Такий досвідчений воїн і як боєць, так що в нього можна бійцівського, так сказати, досвіду трошки перебрати собі, він може чогось навчити. Фізрука ми з ним познайомилися у дві тисячі двадцять першому році.
Коли там опинилися в одному підрозділі на який-то час.
І ти, навіть якщо я правильно зрозумів, був там деякий час його командиром.
Да, ми, ми були, виходить, в одному взводі. М, е, Ми, я був на який-то час, був їхнім командиром відділення.
Якщо вийде так, так, що потрібно тобі буде битися там чи з фізруком, чи з теном, ну, з яким настроєм ти будеш виходити? Це ж все ж таки ринг, і потрібно перемагати.
Кожен спортсмен знає, спорт є спорт. М, Тобто, е, чисто ми обнімемося, привітаємося. Я скажу: "Давай, братан, вперед". І будемо і будем махатися.
І будемо намагатися.
Да? <laughs>
Зрозуміло. Ну, це круто, це правильний, ну, такий спортивний настрій. У тебе багато боїв по рукопашному бою, це схожа тема, але все ж таки по там K один, по Євротаю, по правилами, за якими ми проводимо Pitbull Fight, ти ще не, не разу не бився. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, взагалі, перший раз чисто виступаю там, де ударка. Завжди виступав там, де або боротьба, або удари з боротьбою. І акцентував увагу завжди, ну, на свою сильну сторону. Тобто завжди затягував партер, там відпрацьовував.
Можна сказати, якщо щось буде не виходити, ти десь можеш...
Ну, <laughs> надію, що цього не буде. Ну, якби так, що сильно мене хай не б'ють, щоб я не заборов нікого. <laughs>
Гаразд, друже, я побажаю тобі успіхів на цих змаганнях. Дякую за круте інтерв'ю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, яке місце займе наш герой. Обов'язково підпишіться на канал Pitbull Fight, поставте лайк цьому відео і не забудьте поставити дзвіночок, тому що наступні відео будуть дуже круті. Дякую.